Авто за борги. Кабінет міністрів визначив порядок затримання машин, власники яких мають будь-яку заборгованість, зокрема і за комунальні послуги. Тепер зупиняти та забирати машини на спецмайданчик мають право працівники Державтоінспекції у випадках, коли є рішення суду про відкрите виконавче провадження.
Є судовий процес, суд виносить рішення, що вона зобов'язана розрахуватися. В випадку, якщо вона не розраховується, встановлений час з грішми, накладається арешт на її майно. В судовому порядку знову ж це майно забирається. І воно має бути реалізовано. Кабінет міністрів прийняв таке рішення, щоб дозволити органам Державної автомобільної інспекції на дорозі зупиняти той автотранспорт, який описаний як майно боржника, який не розрахувався.
Забрати автівку інспектори ДАІ можуть, якщо його власник має будь-яку заборгованість, підтверджену судом. Власники машин, що придбали їх у кредит, почали нервувати. Киянин Євген купив авто два роки тому. Погасив вже половину суми кредиту. Каже, платив у банку вчасно, щоб не нарахували пеню. Урядовою ініціативою обурений і побоїться, що через дрібні комунальні борги може залишитися без авто у будь-який момент.
Задержки по платежу – это мои личные отношения с банком. Какое отношение к этому имеет ГАИ, мне непонятно. Банк должен эти вопросы решать через суд. И как бы так делается во всем цивилизованном мире. Бывают всякие положения у людей, и как бы это переходит все границы, и дешевле будет машину продать.
Серед підстав для затримання машини інспекторами можуть бути і несплата аліментів та навіть наявність штрафів за порушення дорожнього руху.
Особа порушила правила дорожнього руху, в неї є постанова про накладення штрафу у двісті п'ятдесят п'ять гривень, але навіть в межах цієї суми державний виконавець може винести постанову про арешт майна боржника. Тобто, якщо працівники ДАІ забрали у вас транспортний засіб, можливості його повернути назад залишається небагато. Єдина можливість – це швидко погасити заборгованість.
Згідно урядового розпорядження, якщо інспектори ДАІ заберуть у власників їхнє авто, три дні машина буде знаходитися на спецмайданчиках. Юристи кажуть, якщо за цей час власники не встигнуть погасити борги, машину продадуть організації, що реалізує конфіскат. Зміни до вже ухваленого Кабміном документу, що встановлює порядок затримання авто, набудуть чинності після оприлюднення.